Опа, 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 опа. Опа, друзяки. Опа, заникався під травичку.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії.
Вітання, друзяшки, родичі, підписники і не друзі.
У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок.
Пірат сьогодні по гриби знову вибрався. Сьогодні ціль опенічки. Ну, ми вже зайшли. І тут уже є полячки.
А там олені, олені не бриті і не голені.
А полячки — це хороший грибочок. Берем, берем. Гарцюєм. Так, перший знайдений. Так, так, так. Ось сюди другий. Ось сюди третій. Клас. Це перші грибочки. У пакетик. У пакетик, друзі. Опа! А хто у нас тут красивий такий стоїть? Полячечок. Клас. Красивенний такий, ух. Малыш. Опа, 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 опа. Ще один красунчик. Диви, який класний. Оп. Клас. Це такі грибочки я люблю збирати. Симпатюлі, манюлі. А це у нас зеленушка. Бачите, оце такі зеленушки, ну, я їх не беру. Кажуть, добренні гриби, ну мені вони щось не зайшли. Так що хтось після нас буде йти, так забере.
November is a nightmare that will chase me after all you've done. I'm sorry, November, just wake me when you're gone. Is there someone who can help me change the calendar? Don't wanna remember November. To me, you don't exist no more. I'm sorry.
Друзяки, лісові куриці нашли. Раз. Ось сюди. Два, три. І там он четвертий. Воно де. Клас. Лісові куриці. Зонтик. Візьмем, попробуємо. Якраз оце молоденький, хорошенький.
Сироїжка червона. Прикольно, можна з них прикольні діла робити, ну не беремо сьогодні. Маслючки, малишки. Чи малиші, чи малишки. Оце в таких у баночку і под сто грамочку. Ех. Друзяки, рядовки. Оце такі рядовки. Я забувся, вони чи білі, чи якось бурі, щось таке називається. Бачите? Оце. Я їх брав в тому році. Ну, в цьому поки не хочу брати. Хочеться опенічок. Так, травичка. Опять хотів заникатися полячок. Хорошенький. Тьощини гриби. Хто любить дуже свою тещу, оце собирайте такі. І вона буде щаслива, а ви ще щасливіші. <laughs>
Ах ти, блядь, як красиво!
Хочу собі такий домик тут. Хтось нормально собі строїться. Лісочок, а там далі озерце. Губа не дура. Друзяки, а оце я таке возьму. А оце ось сюди чорний груздь. Раз, два. Там он дальше. Клас. Оце я їх люблю. Я їх люблю, їм з ними з часничком робиш, такі бомбезні. Їх солять. Ну, я люблю з часником. Клас. Берем. А ось напарниця й нашла, по що ми ходили, друзяки. Опенічки, красавчики. Оце вони. Це вже познякові. Такі, як треба. Як на картинці. Клас. Шукаємо тут, должны містечки бути. Ось де вони. Тільки починаються.
<laughs> Клас, усюди маленькі, токо лізуть. Це ми первопроходці опенічні. <laughs> Клас. Поки що сама більша полянка така. Ух. Клас. Клас, клас, клас. Мохнатки. <laughs> Клас. Ну, де красавчик такий. Ух.
Тут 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 Ось сюди, це ж вони.
Клас. Вони.
Тут ці пеньки.
Клас. Сімейка Адамсів. А це ось теж тещини опеньки. Тоже можна їй давати, буде довольна. <laughs> Ну а тут головне не понаступати. Ось сюди вони. Ціла дорожка така. Дорожка. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Полянка. Клас. Огонь, друзяки. Пеньочок розгрібаєш, і вони отут ось. Оп-оп-оп-оп. І обросли туди. Клас. Перший раз були тільки стріли грибничків. Там одна тьотя з такою серйозною корзинкою ходила, що напевно на Пасху десять яєць святять <laughs> і все. Ну, одне радує, що грибників мало в цьому лісі. Минулого разу, як ми пішли, грибників один на одному, і це в будній день, в понеділок. Ну а сьогодні нормально. Конкуренти стоять. Це друга, других людей встріли за цілий день. Ну, грибочки ми своє взяли. Є і є. Клас. Отак класно збирати. Оце рибалочка, грибалочка, друзі. Ось знайшли трохи ранніх оцих тонконогих. Ну, заберемо, трохи є, в траві поховалися.
Сімейка тонконогих. Хе-хе-хе. Ну, берем і такі. Ну що, походили ми, находилися, надо підкріпитися. Сейчас будем строить полянку. Друзяшки, ну що, такі в нас сьогодні пригоди відбулись. Класно пособирали грибочки. Так що давайте в ліс, бігом, бігом, поки починаються якраз опеньки. Ну і що? Дякую всім за перегляд. Вподолаєчку, чпок-чпок. І до скорих зустрічей.